Студентка подала на викладача е, скаргу, не просто скаргу, а в них там до суду це піти, як нас за хлібом, е, за те, що він в своєму викладанні використовував штучний інтелект.
Угу. Скаргу якусь, да? Угу. Mm.
І вона каже, а за що ж я плачу гроші, якщо я можу підписатися на чат джі пі ті плюс?
Угу. Да, будь ласка. Просто експертизи не буде.
От.
Якщо прийти до чату джі пі ті, Грока, Google Gemini, будь-якої іншої нейронки, яка заточена під розробку сайтів, вони віддають шаблонне рішення. Я завдяки своїй експертизі, розумінню того, як це написано, я можу його змінити. Тобто я беру, переписую так, щоб воно, по-перше, не виглядало шаблонно, а по-друге, було, наприклад, оптимізовано краще. Ну, такий приклад. А, тому що в мене є експертиза. В мене є попередній досвід, я знаю, як треба зробити е, так, щоб воно було і з точки зору дизайну, і з точки зору, як це слово, користувацької здібності і так далі, щоб воно було легше і правильніше. Він не знає, він видає плюс-мінус шаблон.